Я Ліка, мені двадцять три, і я три роки в армії. Е, от буквально через декілька днів буде рівно три роки, як почалися мої офіційні стосунки зі Збройними силами, і мені видали військовий квиток. Е, долучилася я до цього підрозділу е, на початку його формування, це ще було ССО «Азов Київ», потім ми вже формувалися в третю окрему штурмову бригаду і брали участь в бойових діях на різних напрямках. От я застала всі етапи формування цього підрозділу від невеликої групи ентузіастів до великого армійського корпусу. Спочатку я працювала з пораненими, родинами загиблих і на впізнанні та ідентифікації тіл загиблих. Потім мене забрали працювати в штаб бригади, і в кінці кінців я опинилася в батальйоні безпілотних систем, і тепер я головний сержант взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів. Працюємо ми на різних засобах, працюємо ударними безпілотниками, від легких до важких, все дуже залежить від того, яке завдання стоїть перед підрозділом. З приводу мотивації, на початку повномасштабного вторгнення було розуміння, ще навіть перед тим, я, мої друзі, ми у Львові проводили вишколи для цивільного населення, які називались «Не панікуй, готуйся», і ми проводили прям підготовку з тактичної медицини, з тактики, там інженерно-саперної підготовки для цивільних, тому що розуміли, що повномасштабне вторгнення все-таки неминуче. І рано чи пізно ми опинимося там, де ми опинилися. Почалася повномасштабна війна з дзвінка нашого товариша Маліни. Він нас розбудив в п'ятій ранку і сказав, що ми проспали війну. Ми зібралися на визначеному місці і поїхали всі. Хтось поїхав одразу в Київ, хтось лишився організовувати волонтерське забезпечення для тих, хто поїхав в Київ. Я була в числі другої групи. І вже в квітні двадцять другого поїхала до своїх друзів в підрозділ. Звідти і почалася моя служба. Мотивувало дуже багато чинників, які впливали на мотивацію ще тоді, в двадцять другому. Перший з них – це було знання історії, розуміння, що все циклічно і все повторюється, і якщо ми зараз не візьмемо ініціативу в свої руки, а пустимо все на самотік, то невідомо, чим це все закінчиться. В принципі, якби оця от когорта ентузіастів по всій Україні не взяла до рук зброю, можливо, все б дійсно закінчилося набагато печальніше, ніж є зараз. Також мотивувало те, що вже багато хто з побратимів, друзів, старих, нових загинули в цій боротьбі, і не можна було забути їх внесок і пустити все якось, знову ж таки, на самотік. Було розуміння, що треба долучатися до активної роботи для того, щоб їхній вклад не був даремним, щоб це просто не нівелювалося. Потім, впродовж цих років, вже трьох. На плаву тримає саморозвиток, зміна роду діяльності і розуміння того, що нічого не закінчено і нічого не вирішено. Політична оця вся історія про переговори, перемирення, припинення вогню, нас вона не дуже зараз стосується, тому що ми бачимо, що відбувається на полі бою. Ніякого припинення вогню і перемовин там абсолютно немає. І наші хлопці продовжують стояти, триматися. Відповідно, ми маємо триматися теж для того, щоб їх прикривати, бо в нас така робота зараз. Ми працюємо для того, щоб наша піхота мала більше можливостей для маневрів і для знищення ворога. Ну, з рутини, яка допомагає якось відволіктись, переключитися або, не знаю, просто відпочити думками, ми з товаришами купили велосипеди буквально декілька днів тому, і тепер між виїздами, там ввечері, ми сідаємо на ровери і крутимо педалі десь в ліс або там в село найближче. Просто там, не знаю, їдеш десять кілометрів в одну сторону, і ти собі думаєш лише про те, щоб не пробити колесо і е, повернутися назад не пішки. Мені стало цікаво почати вишивати, я ніколи в житті цього не робила. Я ніколи не вишивала, але мені стало цікаво е, робити якусь монотонну роботу, яка просто тебе відволікає. Я купила тканину, нитки і почала вишивати е, сорочку для чоловіка. Він теж служить тут у бригаді. Е, та, і це дозволяє відволіктися. Ти просто за монотонною якоюсь роботою не помічаєш того, як проходить час і як твої думки е, просто вони так відлітають кудись дуже далеко, туди, де що не стосується війни і того, що відбувається тут. Але, знову ж таки, ми завжди повертаємось в контекст війни, тому що е, абстрагуватися від неї неможливо, перебуваючи тут всередині. І е, я би дуже хотіла, щоб люди, які в цивільному житті перебували, вони теж не абстраговувалися і не намагалися тікати від цього, а перебували далі в контексті. Бо з часом, як ми вже помітили, ну, на жаль, це дуже видно, як люди намагаються від цього відійти. Вони стають байдужими через те, що перебувають не в контекстах, а це може дуже погано закінчитися. Тому е, от ми намагаємось абстрагуватись на якийсь час, але повертаємось до цього. І я б дуже хотіла донести до нашого суспільства, що вони теж мають повертатися в ці контексти. І обов'язково пам'ятати про те, що якщо вони не на війні, то вони для війни. Е, бо зараз наше суспільство про це почало забувати, і це дуже сумно. Це боротьба не однієї нації за своє виживання, а це боротьба європейського континенту всього проти е, Загарбника, який не зупиниться на якійсь одній точці, а він почне просовувати далі, просовуватися далі за рахунок того, що їхні ці імперіалістичні погляди, вони ніде не ділися. І якщо вони прагнуть відновити так звану велич імперії, то вони не зупиняться, як ми вже побачили, вони не зупинилися на одній області, на одному регіоні і, відповідно, і не зупиняться на одній країні. Я думаю, що там країни Балтики розуміють це вже більше, бо вони вже там готуються і говорять про те, що вони готуються. І аналогічно всі інші європейські країни мають розуміти про те, що це не омине і їх. Якщо ми не вистоїмо, то участь ця їх абсолютно не омине, і вони тоді мають бути готовими. Якщо вони не допоможуть нам, то приймуть цей удар тоді вже на себе.